Що зараз, безпосередньо зараз, відбувається в Сполучених Штатах. Давайте поговоримо з Тетяною Ворожко. Це старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Вона з нами, сподіваюсь, є на зв'язку. Пані Тетяно, якщо чуєте нас, бачите, то кажу вам, що радий вітати. Доброго вечора, слава Україні, пані Тетяно.
Добрий вечір, героям слава.
Отож, що зараз, я сьогодні зранку там намагався рахувати, яка в нас різниця в часі, щоб не помилитись. Сказали мені там 7-8 годин, ну, начебто 7-8 годин. Так от в нас зараз, я так розумію, у вас зараз десь опівдень приблизно, тобто вже можна говорити про якийсь, ну, перебіг цих виборів, так? Наскільки активно голосують громадяни Сполучених Штатів, чи і головне, чи проводяться так само якісь екзитполи, ну, які результати вони показують станом на зараз, пані Тетяно, якщо у вас є якась така інформація?
Ну, насправді, 7 годин різниці – це з східним узбережжям. А у нас є ще західне узбережжя, і там виборчі дільниці тільки щойно відкриваються.
Ага.
А голосують активно, 42 мільйони американців вже проголосували передчасно, проголосували переважно поштою, що є більше, ніж у 2018 році, але менше, ніж на минулих президентських виборах, коли була пандемія коронавірусу і більшість людей намагалися голосувати віддалено. Наразі результатів екзитполу я ще не бачила. А як ви зазначили в сюжеті, результати виборів, радше за все, будуть рахувати не один день. Результати виборів ми сьогодні вночі, напевне, не дізнаємося. А можна очікувати те, що лунають, на жаль, потужні заяви, що деякі кандидати не готові негайно визнавати результати виборів. Можливо, будуть якісь судові позови, можливо, будуть якісь перерахунки. А в деяких штатах вже заявляли про те, що ті бюлетені, які надійшли поштою, а через якісь там моменти, чи вони були неправильно заповнені, чи неправильно відіслані, а вони, можливо, не будуть враховуватися. Тобто всі ці дебати, вони, як очікують оглядачі, ну, про це, в принципі, це досить помітно, а будуть тривати вже після виборів, так що результати ми дізнаємося, попередні результати дізнаємося вже сьогодні вночі, але остаточні результати це забере ще кілька днів.
Пані Тетяно, а ці заяви про можливі якісь фальсифікації, вони звучать з чийого боку? З боку прихильників там чи кандидатів від республіканської партії, чи від демократів, чи і там, і там? Ну, чому я питаю? Тому що ми свого часу чули після президентських виборів заяви від Дональда Трампа, що вони були там сфальсифіковані, коли він програв і так далі. Тому от хочеться зрозуміти тут настрій якийсь.
Ну, найбільше так, дійсно, найбільше лунають заяви такі від республіканської партії, і також, як підрахував Вашингтон Пост, більше половини кандидатів від республіканців, які балотуються на всіх рівнях, вони робили заяву про те, що вибори минулого разу були сфальсифіковані, ну, в якоюсь мірою ставили ці вибори під сумнів. І що стосується, можливо, якоїсь кампанії впливу, якоїсь незабаром також були заяви про те, що активізувалися вплив іноземних діячів, іноземних гравців, маючи на увазі в першу чергу Росію, намагаючись вплинути на ці вибори. І цікаво, що такий основний меседж, основний посил, він не полягає в підтримці якогось одного кандидата чи навіть якоїсь однієї партії, а він полягає в тому, що цим виборам не можна довіряти. Тобто це насправді така основна дискусія. З одного боку, люди, які займаються безпосередньо виборчою кампанією, говорять про те, що вибори це надзвичайно захищені, дуже багато спостерігачів на цих виборах, багато що коли будуть підраховувати безпосередньо голоси, а навіть буде, ну, якісь камери, будуть спостерігачі, а все перевіряється. Тобто працівники виборчої комісії говорять про те, що ці вибори дуже захищені, але, звичайно, ну, продовжують лунати заяви, продовжують такі сумніви висловлюватися щодо, власне, самого демократичного процесу під час цих виборів.
Пані Тетяно, а ну якщо говорити там, от я не знаю, мабуть, і про соціологію, і дуже часто от, там навіть на виборах букмекерські контори теж роблять якісь ставки. Тобто, ну, взагалом в американському суспільстві є розуміння якесь там чи якісь такі прогнози стосовно все-таки, хто візьме гору на цих виборах. Зараз, ну, ми, звісно, не будемо заглиблюватись там в нюанси, але просто от якщо говорити республіканці і демократи, так, от для нас це більш буде зрозуміло для наших глядачів.
Ну, наразі, значить, дві палати в Сенаті наразі порівну демократів і республіканців. Всього-навсього треба взяти одне місце, але, в принципі, скажімо так, аналітики, там, хто підраховує, кажуть, що все ж таки в демократів є досить значні шанси втримати Сенат. А коли ми говоримо про Палату представників, мова йдеться про те, що вона вся переобирається, і мова йдеться про те, що треба набрати всього 5 нових місць республіканців, щоб отримати більшість. І, в принципі, очікування, що в республіканців досить хороші шанси здобути більшість в Палаті представників. Тобто очікування, в принципі, що ймовірно, що республіканці отримують більшість хоча б в одній з палат Конгресу.
Угу. Пані Тетяно, тоді ще уточню от ту інформацію, ну, якщо можна, про, от ви кажете, що начебто ці вибори, ну, є така думка, так, і впевненість, і твердження, що вибори дуже захищені, але при тому ми чули Ну, там оцю історію в Росії, так, зокрема від такого собі от Євгенія Пригожина, який прямо, по суті, заявляє, що вони втручались там, ну, він готовий втручатись в вибори, бо це, типу, нормально. І Нед Прайс так само заявив про те, що готові в випадку втручань таких Сполучені Штати застосувати санкції. Наскільки все-таки в США серйозно сприймають цю загрозу втручання у вибори з боку Росії?
Ну, проти Пригожина вже санкції за втручання у вибори діють вже досить давно. Тобто це не лише загроза, це конкретні дії, до яких вони вдаються. Але якщо говорити про...
Так, але це свіжа заява. От.
Да, я розумію. Але якщо говорити про власне саме втручання, то мова йдеться про те, що те, що відбувається на social media, те, що відбувається, тобто створюються якісь сторінки, які, наприклад, від імені американців, які поширюють заяви, що сіють роздрай, що сіють розбрат і сумніви щодо демократичного процесу. Тобто не йдеться мова про те, ну я принаймні не чула, можливо, вона десь хтось говорив, але я принаймні не чула про те, що якась така втручання безпосередньо в роботу виборчих машин. Ну, такого, ну, я думаю, що такого точно немає. Тобто, якщо є певне втручання, то воно на рівні того, щоб вплинути на думки виборців і загострити. От основне, що загострити це протистояння, яке можливо, I'm sorry, яке можливо може бути між американцями з різними політичними поглядами. Тобто, переважно, в принципі, кажуть, що вибори захищені.
А загострити оце протистояння, щоб що в контексті 24-го року, в контексті майбутніх президентських виборів, чи якась інша причина?
Ну, це вам вже, напевно, треба запитати Пригожина і Росію.
Ага.
Тобто, які є основні цілі росіян, чи які є основні цілі, там, можливо, там, гравців з інших країн, але, ну, от, скажімо, про це вже роками говорять, що основна ціль це, ну, просто щоб от підривати демократичний устрій, підривати якийсь спокій в суспільстві.
Ясно. Хитати ситуацію, так як вони роблять і в Європі, зокрема. Але раз вже я згадав про ті вибори, про 24-й рік, пані Тетяно, ну, бо в Україні там, зокрема, говорять про це, так, що ці проміжні вибори, це там безпосередньо можуть мати вплив на 24-й рік, на вибори президента нового штату, і як це позначиться на допомозі. Про це не будемо, звісно, говорити, там, ну, ми не можемо цього зараз прогнозувати, але все-таки чи в Сполучених Штатах, от, в контексті цих проміжних виборах вже говорять про майбутні президентські вибори, і чи, ну, скажімо, є думка, чи є бачення, що знову зійдуться там в цій президентській гонці виборчій Трамп і Байден?
Ну, ми очікуємо, що Трамп вже зробить оголошення про те, що він буде балотуватися на наступних виборах вже от наступного тижня. Ну, це важко сказати, тому що залишається ще дуже багато часу, і обидві партії ще мають час висунути інших кандидатів. Це дійсно, так як ви сказали, такі трошки спекуляції, як тут говорять. Так що ці вибори є досить цікавими, а ті, що зараз відбуваються, про них так само можна ще поговорити. І насправді є навіть деякі штати, де от, власне, українське питання, підтримка українців може вплинути навіть на результати цих виборів.
Це про які штати йдеться останнє, і будемо завершувати.
Добре, я вас трошки заінтригувала, то <laughs> я з цього радію. А насправді, скажімо так, тема України, якщо так дивитися загалом по виборах, вона не є такою найбільшою. Тобто переважно виборців цікавить питання інфляції, питання злочинності, питання, якісь економічні питання. Але є штати, де з одного боку проживає досить така велика українська громада, так, американці українського походження, і є штати, де от там демократичні республіканці, вони більш-менш мають однакову кількість, однаково голоси, але ще додатково, що це навіть не є основним визначальним фактором. Наприклад, в штаті Огайо, де проживає дуже така велика українська громада, яка завжди, ну, досить довгий час, значна її підтримка підтримувала республіканців. І от цього разу вони готові проголосувати, чи вже проголосували, активно про це говорять, за демократа. І це досить нестандартно. Тобто, і це відбувається саме через заяви республіканського кандидата Джей Ді Венс, який є автором, він написав Hillbilly Elegy, навіть про це кіно зняли. Але він відверто говорить, що Україну він не підтримав. Він каже, що достатньо нам фінансувати цей збройний конфлікт, який вже має негативні наслідки для американців. Це я говорю про боротьбу за сенатське крісло, це йдеться про цілий штат. Натомість його кандидат, демократ Тім Райан, він Україну підтримує, він виступає на підтримку України. І от це саме той штат, де з одного боку ми маємо багато українців, і з іншого боку от питання України, воно активно обговорюється, воно не скрізь обговорюється насправді. То ми, в принципі, будемо спостерігати і побачимо, чи дійсно українці мали якийсь вплив. Крім того, у нас є штати Пенсильванія, є штати Іллінойс, де з обох боків, де, скажімо, так само багато українців, і тема України і українські щодо підтримки України активно обговорюється. Але є такі моменти, коли, наприклад, і демократ, і республіканець дуже підтримують Україну. Наприклад, в Філадельфії. От, наприклад, для українців Філадельфії їм буде важко, там, напевно, вони будуть голосувати відповідно до своїх політичних уподобань, тому що і Брайан Фіцпатрік є таким дуже відданим темі України, і Майкл Бола завжди підтримує всі українські законопроекти. Тобто там от іде така точиться боротьба, а хто більше підтримує Україну, демократ чи республіканець. Тобто воно все скрізь по-різному. І ще такий досить важливий момент щодо впливу українців, я маю на увазі американців українського походження, звичайно, бо Україна ніяк не впливає на ці вибори, але якщо говорити про американців українського походження, то громада дуже активна, вони зустрічаються з кандидатами, вони задають ці питання всіх, що ви саме думаєте про підтримку України. І крім того, ну як зокрема сказав президент УКК Андрій Футей, вони активно співпрацюють з іншими громадами зі Східної Європи, які ставлять ті самі питання. І якщо навіть українців, можливо, тут близько мільйона, хоча в містах компактного проживання вони мають значення, то і американці польського походження, американці литовського походження, вони задають ті самі питання, і вони так само можуть бути таким впливовим блоком на голосування у Сполучених Штатах. Так що будемо спостерігати, будемо дивитися, і, можливо, в якихось цих штатах то, що кандидат сказав про Україну, матиме певною мірою значення вирішальне.
<laughs> Ви коли сказали, що, до прикладу, в Філадельфії і один, і другий кандидат підтримує Україну, надання допомоги, знаєте, мені хотілося сказати, там, як ми завжди кажемо, все буде Україна, хотілося сказати, все буде Філадельфія. От. Словом, пані Тетяно, я вам дякую дуже за вашу інформацію, за це включення. Ну і думаю, що після того, вже як дізнаємося результати остаточні виборів, так само матиму надію з вами поспілкуватись, обговорити цю всю тему.
Добре.
Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби «Голосу Америки», була з нами на зв'язку.